Чудовий передріздвяний дарунок зробили для парафіян Бродівського храму Воздвиження Чесного Животворящого Хреста Господнього та й для усіх жителів нашого міста. Концерт відомого Галицького академічного камерного хору, про що і наступна відеорозповідь. Галицький академічний хор співав у Бродах. Почути камерний спів більше 40 людей можна було у храмі Воздвиження Чесного Животворящого Хреста Господнього, де душпастирює отець Ярослав Царик. Львівські хористи, які на сцені більше 20 років, а останнім часом активно гастролюють за кордоном, свій виступ у Бродівській святині приурочили відзначенню сторіччя створення Легіону українських січових стрільців. Як підмітив отець Ярослав Царик, сотню років тому українське січове стрілецтво стало на боротьбу з Російською імперією. Бачимо, історія має здатність повторюватися. Минуло 100 років, і сьогодні наші добровольці, наші українські військові знову захищають свою землю від окупанта. Тож, нагадуючи про ці події, за ініціативи парафіянки храму Марії Гончарик, яка п'ятий рік співає у знаному хорі, на запрошення міського голови Анатолія Белея і парафії Чесного Хреста у місто Броди приїхав Галицький академічний камерний хор, диригентом якого є Василь Яциняк, народний артист України. Саме за участю цього хору 21 грудня 2014 року в храмі Чесного Хреста отець Ярослав Царик служив святу літургію. Парафіяни, які були цього дня у храмі, говорять про прекрасну духовну атмосферу, поринувши у яку під чудовий хоровий спів молилося особливо легко. Після служби Божої хористи у супроводі коляди вийшли до людей, щоб дати концерт, присвячений століттю січового стрілецтва. У програмі виступу Галицького академічного камерного хору звучали духовні твори та патріотичні стрілецької доби. Завершальним акордом концерту стала пісня «Пливе кача», присвячена Небесній Сотні, соло в якій виконував колишній парафіянин храму Воздвиження Чесного Хреста Сергій Немерко.
Як та
А подячні слова за молитву і прекрасний концерт ще раз підкреслили значимість та невимовну велич незвичної духовно-естетичної події у стінах храму.